Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, 31 грудня, останній день 2022 року і завтра вже буде 2023 рік. Хочу всіх привітати з цим новим роком, але скажу сразу, святкування такого в цьому році у мене не буде, як було раніше. І думаю, у всіх не буде, тому що привітати, по-перше, треба наших воїнів, тих, хто в окопах, тих, хто на передовій, тих, хто захищає нашу державу, нас, тих, хто захищає нашу новорічну ніч, щоб ми змогли підняти келих все-таки новий рік. Але і сумувати, вішати носа також не потрібно. Цей рік буде вирішальний. Всі там підводять якісь підсумки. Не будемо ми підводити підсумки. Підсумки ми будемо підводити тоді, коли переможемо. А зараз все по плану. Єдине, що не буде ввечері випуску і завтра не буде 5 хвилин. Зустрінемось першого вже ввечері. А зараз по нашому плану. Поки що так. Будуть інші нові роки, будуть інші свята, і ми їх будемо святкувати. А зараз, друзі, просять всіх як можна менше наші енергетики, наші тилові герої включати зараз електрику. Я розумію, що будуть всі готувати, але слідкуйте. Одне включили, інше виключили, одне включили, інше виключили. І також, щоб ми не залишились на Новий рік без електрики. Йдемо по темі. Йдемо, друзі, по темі. А що у нас по темі? У нас по темі все як завжди. Хороші до хороших, <laughs> інші до інших. Ну, знову Княжицький, знову Петро Олексійович. Не будемо в свято ніяк, будемо називати по-іншому. І тепер вже Жеваго, Костянтин Жеваго, якого арештував все-таки суд Франції по ділу екстрадиції. І зараз буде вивчати ті документи, які надасть наша прокуратура для екстрадиції. Так от, Еспресо, да? Канал Еспресо. Щось почав там друг Порошенка, Княжицький Микола казати, та це я не співробітничаю з Константином Жеваго, я. А, друзі, номінальним власником, бенефіціаром є син Константина Жеваго, Іван Жеваго.
який має 77,5% акцій Еспресо. Ви розумієте, чому Еспресо проти діючої влади, проти України, проти президента? І 22,5% акцій Еспресо має дружина Миколи Княжицького Лариса Княжицька. Ну, про що ще казати? Ну, це ж просто, це в відкритому доступі. Зайдіть всі, подивіться. Не Ляшенко там щось видумує, наговарює, каже, там, не любить Порошенка, не любить Княжицького. Ні. Це все є. Це вони так живуть. Це вони хочуть і далі так жити, це вони хочуть і в наступному році так все робити, вести, і щоб їх ніхто не чіпав. Розумієте? А хтось, частина людей, думає, що вони за Україну, що вони за людей. Хто? Герасимов? Хто пастор? Хто за Україну? Ну скажіть мені, хто за Україну. Ідемо далі, друзі. Йдемо далі. Я хочу зараз подякувати донаторам, тому що ввечері не буде, і я не зможу. От хто є у нас, а це у нас один невідомий був переказ вчора о 16:46, щиро дякую, і Черевату Галину. Щиро вам дякую за вашу допомогу, навіть перед Новим роком ви не забуваєте ні про нашу з вами роботу, ні про наших воїнів, ні про що. Щиро вам дякую і вибачте ті, кого назову аж у першого ввечері. Ну так, такий графік. Ну, знаєте, що радує, що ось на серце, це виступ Данилова, не виступ, а заява Данилова, да, нашого секретаря РНБО. А знаєте, як мені це сподобалось? Він сказав, ВСУ можуть зайти на територію Російської Федерації для захисту України, якщо це буде потрібно. Якщо це потрібно, ми там будемо. Ну, що сказати? Звісно, це <laughs> ніхто, знаєте, не приветствує, як ото по-російськи. Але це слова, ну, справжнього державника. Якщо потрібно буде, ми не прагнемо. І ми будемо робити все, щоб не зайти на територію Російської Федерації. Але якщо буде потрібно, вибачте. Всі наші партнери, вибачте нас. Ми що, другу щоку повинні підставляти? Ні. Ми й першу не повинні давати. І те, що ми зараз робимо, ми нічого не даємо.
І ще, друзі, в канун Нового року, знаєте, сподобалось також, дуже сподобалось вираз Єнса Столтенберга. Ви знаєте, це генеральний секретар НАТО, який призвав партнерів по альянсу, по НАТО, надавати Росії зброю. Він сказав, військова підтримка України – це самий швидкий шлях до миру. Ні взяти, ні забрати, все чітко. А я вас зараз прошу підписатися на мій канал. Все, от, і святковий настрій, і робочий настрій, і робоча обстановка. Підписатися в каналі YouTube Олексій Ляшенко, натиснути дзвоничок, друзі, розповсюджити, тому що я заблокований в Фейсбуці в групах. Я в групах не можу робити ніякі дії, ні коментар написати, ні опублікувати публікацію, нічого, окрім вподобайки поставити на якийсь другий коментар. Все. Більше я в групах нічим, на моїй сторінці, теж моя сторінка основна, маленька, також вона для публікацій заблокована до завтрашнього дня. Вся надія на вас. Дякую вам. До зустрічі в новому 2023 році ввечері 1 січня. Ще раз всіх з Новим роком. Україна переможе!